Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна, колекції скарби вироби. Отримала подарунки до Різдва від своєї любої подруги з Закарпаття. То що ж ми маємо? Маємо макаронні вироби у формі рису. Щось можна приготувати цікаве, мабуть, на салат буде доречно. Потім мені презентувала Ольга приправу з овочів та какао-порошок виробництва Нідерланди. Буду мати нагоду скуштувати. Далі Оля мені презентувала мило. Мило — це виробництво Ізраїль. Воно має безліч корисних властивостей. Ознайомлюся і буду користуватись. Також мені презентувала моя подруга турку. Турка керамічна. То буду робити в ній каву і смакувати. Ще мені дістався загадковий подарунок. Оля відсипала мені кави, щоб я скуштувала. Якщо мені сподобається ця кава, то буде нагода її в неї замовити. Зараз буде дегустація, невеличка чашечка. Кава має пінку, вона трохи осіла вже. Чашка невелика. Розчинну каву я п'ю з цукром, то зараз буду дегустувати. Кава виявилась дійсно смачна, легка, має приємний аромат. Завтра зранку спробую скуштувати ще й з вершками. Олі велике дякую. До побачення.